Всім привіт! 18 червня 2024 рік. Локація дорога Шумськ-Кременець. Вон не доїжджа поворот на Білий Комен. Хто знає, так, що таке, хто не знає, то хутір, Людвицький хутір. Тут було ями, страшне, страшне діло, яма на ямі. Десь півтора місяця назад ми їхали ввечері з села, їхали чужі люди, дороги не знали. Коротше, побили два колеса на свиняче вухо. Ми возили їх на шиномонтаж. Добре, що у нас шиномонтажі працюють цілодобово. І був я знімав відео про нашу дорогу в Кременці в місті, як ямковий ремонт робили, і після дощу воно знов пустило. Вірити, я не знаю, чи то хтось почув, чи побачив моє відео, чи то я не знаю. Я ще ніколи не бачив, щоб робили ямковий ремонт, а потім через тижнів два знов ямковий робили по тому самому. А в нас таке було. Ну, правда, може, й те відео моє не дивились, бо через те, що ніхто над ними, над головою не стояв. Але ж підремонтували, ямок стало значно менше. Не всі заліпили, але стало значно менше. Дивіться, який фокус. Вже кільканадцять тижнів, я знаю, може, зо 3 тижні, ми проїжджали, і я бачу, полатали дорогу. Слава тобі, Боже, бо ж вночі неможливо було їхати. Знаєте, друга, третя передача, і то обережно, і все одно влітаєш. Полатали дорогу, і дивіться, яке чудо. Отакі штуки оставили, оце бачите той поворот, і такі штуки оставили на всьому відрізку тієї дороги. Ото в сторону Кременця, таких ямок є багатенько. І от зарази, ну я ще розумію, якби награбали тих ямок, до ночі не встигли заліпити. А то вже ж кілька тижнів, йоб його мать, блін. Отака то херня. То ремонтують, то знов роблять ями. Самі. Так що, може, хтось там дивиться, а я знаю, що дивляться багато вже хто мій канал, то ви там перекажіть їм такий пламенний привіт. Я не знаю, це участок дороги колись був Шумського ШРБУ. Вон там недалеко була границя, і ті всі тут обслуговували шумські дорожники, а туди далі кременецькі. Зараз нібито обслуговує ТТ, щось там БК, ТТ, ТЦ, БК. Ну, коротше, не знаю, що. Ну, не, я знаю, що позакривали ті дорожники, дорожні ШРБУ колишні. От. От там далі не хочу йти показувати. Хто їздить тією дорогою, то прекрасно знає. Капець, капець, я не знаю, ну що їм робити, що їм казати. От, тим гадам. Все, бувайте здоровенькі, будете їхати по тій трасі, будьте обережні, бо такі ловушки є, що можна колеса згубити.